Діти, які виїжджають, без виключення, всі потребують реабілітації, всі потребують психологічної допомоги, тому що ну, два роки в окупації – це дуже-дуже багато. І пропаганда, і тиск на цих, на наших людей, які там знаходяться, він просто шалений. Коли, коли люди наші повертаються на контрольовану територію або на територію там третіх країн, та дружніх до України, це переважно країни Євросоюзу, знаєте, це як нове життя у людей. І вони в ейфорії спочатку перебувають, безумовно, да, але ну, це, цей стан він проходить, і ці люди дійсно вони потребують допомоги по реінтеграції до нормального життя, тому що двадцять чотири на сім, два роки до цього люди були під е, шаленим тиском, да, під, під інформаційним таким потоком, що Росія – це добре, Україна – це погано, англосакси – це вороги взагалі цивілізації будь-якої, та інший абсурд, але він там на грані такої абсолюта, тобто інтернет, телеграм-канали, радіо, радіо, телебачення, якісь надруковані видання, постійно псевдокультурні заходи.
Звичайно.
Все це спрямовано на промивок мозку. І діти, вони найбільш насправді ну, такі незахищені від, так само від такого тиску.